Доброго дня, з вами компанія Intertrade. Сьогодні віддаємо автомобіль черговому щасливому власнику. Хоче поділитися кількома словами про співпрацю з нами. Ну, надіюсь, вони будуть позитивними, так що давайте передамо слово. Руслан.
М, Дякую. Привіт, друзі. Е, Замовив в компанії Intertrade е, автомобіль з Штатів. От, е, комп- з компанією знаю не перший день, це вже не перший мій автомобіль, пригнаний ними. От, е, чудова компанія, надійні, надійні люди, якби швидко все доставляють. Е, Всі послуги включені, от, е, все надійно, класно, автомобіль чудовий, підібрали досить швидко. От, е, я задоволений, рекомендую вам, якщо у вас буде така потреба купити собі автомобіль. Дякую.
Дякуємо вам. Нагадую, друзі, це було VOLVO X C шістдесят. Автомобільчик з легким пошкодженням, канатка, е- кілометри, градуси Цельсія, українська мова. Звертайтеся в компанію Intertrade, підвеземо вам такий автомобіль, будь-який інший. Звертайтеся, будемо раді допомогти. Всім пока.